Хочу розказати про мікронуклеуси і про кормовий відсік. Поділитися досвідом власним. Пробував, стосовно кормового відсіка. Найкращий варіант на сьогодні, який я бачу, це просто покласти сюди сот. Оце ось тут 10 днів, ну вже матку звідсіля забрали, це я підготовлюю по новій. Просто вирізав, відрізав сот і поклав. Ну, вони забрали частину меду. Оце за 10 днів ще й лишилося. Пробував сюди колотить цукрове тісто. Теж варіант, але з цукровим тістом є моменти. Там, якщо трішки воно не вийде той консистенції, що треба, воно перетворюється, починає розставати і топляться бджоли. Тобто саме найкращий варіант, це на сьогоднішній день, я бачу це сот запечатаний, одрізав, трошки там мед ковернув, і вони далі його виберуть. А ще один момент, обов'язково повинна бути оця перегородка, щоб сюди не залізла матка. В одному мікронуклеусі я десь з часом втратив цю перегородку, і вона сюди залізла, витягти я її, я бачу її там через клейонку, вона там лазить, там куча бджіл. В общем, прийшлось мені <laughs> очікувати 10 днів лишніх, щоб вона вилізла і почала сюди, ну, вже тут сіменить. А то там сиділа. Тобто обов'язково потрібна ця перегородка. Ну, так вони з часом там відбудовують, такі ось набудовують. В общем, найкращий варіант, що я вбачаю зараз, це такі мікронуклеуси. Пробував я якби варіант один там на 5 штук, потім з'єднувати, але все одно повернувся до цього варіанту. Це на мене найкраще, це один отакий. По-перше, що зручно, якщо треба, його можна зачинити, взяти, перевести на інше місце. Ну, якщо ти, звісно, є там бажання, щоб там матка спарувалася, чи як сказати, <laughs> запліднилася, вірніше, з іншими трутнями там, чи ще таке. Це дуже зручно так, просто мобільність. Ну і так я бачу, що їм, в принципі, в цих мікронуклеусах хорошо. Клейоночка.
Насипав сюди жменю бджіл, положив кормовий відсік, зачинив на 2 дня. Через 2 дня відчинив. І зазвичай на 10-й день перевіряю, запліднилась матка чи ні. В цьому році ще втрат не було, хоча бувають. Не повернулася, чи хто її знає, де вони там діваються. Зараз оце підготовлюю ці рамочки. Так ось вирізав трошки з запасом, так раз. Ставив. Тут є такі прорізі. Ну, в принципі, все. Все. Він готовий. Очікує свою матку. Все.